Так, ми змінюємо резину. Резина буде коштувати, заміна резини буде коштувати 110 доларів. І нам замінять її на протязі двох годин, так що йдемо пити каву. <laughs> Друзі, на мою думку, це дуже класна ідея для бізнесу, тому що в Америці відкрити такий шаб, який змінює тільки резину і колеса. На, на автомобілі тут дуже багато автомобіля. Тут Кожен має, в кожній сім'ї має по дві, по три автомобілі. І Потрібно їхнє обслуговування змінювати колеса. Так що ідея для бізнесу мега. Тут цілий фул, тут дуже багато автомобілів. І завжди, скільки ми тут не проїжджаємо, розкручена площадка. Так що, хто бажає класний бізнес, вам на заміточку. А так наші збори продовжуються в велику подорож. І ми. Перезиваємо нашу крихітку, змінюємо каблучки і підготовлюємося до великих-великих емоцій. Класної подорожі. Спочатку у нас це буде пам кост, потім Майами, а потім Кювес. Так що буде цікаво. Оце сервіс. Сервіс, де наведуть бровки, підведуть реснички нашій крихітці щоб ми без зайвих зупиночок могли добратися до нашого класного місця і весело провести час і подорожувати. А ми прийшли забирати нашу крихівку, перезуту на каблучках красунечку. Тільки що я знімала, показувала, рекламувала вам, як ми зміняли колеса в Discount Tire. Не ми проїхати п'ять миль, як у нас вибила помилка, вібрація в руль, і щось не те. Йдемо розбиратися. Помилки також бувають. Побачимо, що тут у нас погнали. Наша машинка захотіла знову в салончик повернутися. Ми її очікуємо, можливо. Заберуться всі помилочки, які вискакували нам на табло, і знімуть цю вибрацію, яку давала в руль. Не знаю, в чому причина. Побачимо. Очікувати так не любимо, але що робити? Чекаємо. Так, і нам колеса замінили в Discount Tire. Заміна нам обійшлася 100 доларів плюс 7 доларів такс. 107 доларів нам замінили. Балансировку, напевно зробили. <рес> Красунечка на нових каблучках. У -у -у. Погнали. Ми сідаємо на пав'єрочку, нам зробили, вже підрихтували наш автомобіль. Побачимо, як багато ми проїдемо <рес> без пришествий. Погнали.